Всім привіт! З вами знову Юрій. Е, знімаю коротеньке відео. дванадцять днів назад мені поставили штучний водій ритму. До цього предісторія була така: майже двадцять років я живу з штучним клапаном у серці, мітральний замінений. Е, з дві тисячі шістнадцятого року у мене аритмія почалась, постійна форма. І дійшло до того, що запропонували поставити штучний водій ритму, так як частота серцевих скорочень була більше ста дванадцяти, сто дванадцять — сто двадцять ударів в минуту по останньому холтеру. Тобто поставили мені трьохкамерний кардіовертер дефібрилятор. Пісня така грає цікава про перелаз, мій перелаз. Може, зараз й поспіваю. Перелаз, мій перелаз. Е, відходимо після операції вже дванадцять днів. Е, третього травня мені зробили операцію. У дві години забрали, десь після третьої години мене вивезли в стан свідомості. Тобто, хто боїться, кому треба ставити, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть. І сьогодні, кажу, п'ятнадцяте травня. Ось така ситуація. Кого цікавить, що буду викладати коротеньке відео, показувати, що, як, де, до чого зі мною. Сижу на дачі зараз. Перелаз пісня. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі.